Друзі, сьогодні буде швидкий обзор ринку, але перед тим, як ми почнемо, не забуваємо завжди підписуватись на мій канал, ставити лайк цьому відео і коментувати його. І також не забуваємо підписуватись на мій TELEGRAM-канал. На ньому виходять завжди самі актуальні новини і мої точки входу в ринок. Давайте, як завжди, перейдемо до біткоїна. Як ми бачимо, біткоін зараз у нас дав невеличкий памп від рівня 25, чуть-чуть нижче. Він трошечки спустився. Ну, от, від цього рівня ми все ж таки, ну, 25 тисяч, грубо кажучи. Все ж таки ми зібрали трошки ліквідності верхньої, так як я і показував у попередньому відео. Зараз зробимо трошечки більш таймфрейм. Ось, ми прийшли, затестили ось тут, зібрали ліквідність. Ось ми добре так закольнули, зібрали тут ліквідність, і від цієї ліквідності ми відбилися зараз до гори. Як ми бачимо, все ж таки на дньовці у нас тут не сходящий тренд. Але я думаю, що все ж таки зараз ми розвертаємось і будемо потихесенько відновлюватись. Зараз це ще не точно, але в більшості ми ось зараз відбилися від верхньої, ми зібрали ліквідність і будемо потихеньку підходити до даних рівнів. Перше, спочатку ми мусимо пробити ось це накопичення, прийти до даного рівня, протестити його і пробивати. Чому я думаю, що ми будемо пробивати? По історії більшості випадків спочатку у нас відростає фонда. Тобто індекс долара, S&P 500, S&P 500 спочатку відростає. Як ви бачите, S&P 500 прям летить до гори. Прям графік просто капець. Ми зараз йдемо, приходимо майже вже до даного відмітки, до даного збору. Це у нас відмітка від 4490 вплоть до 4600. Так як я й говорив, якщо ми підходимо до даної відмітки, ми вже приближаємося до all-time high. Прям, ну, це прям дуже сильно. І чому я думаю, що біткоін за ним підтягнеться? Бо по історії більшості спочатку підтягується, тобто сильні, це так як індекс долара, S&P 500, NASDAQ. Коли вони відростають, після чого у них йде накопичення або зниження, і люди переливають свої гроші в біткоін. І після чого вже буде в нас зниження, як ви знаєте, я чекаю на зниження все ж таки ще.
І потім буде зниження і можна буде ще докупити. Ну, будемо бачити вже по ситуації. Так, як ви бачите, індекс долара провалився нижче 102,5. Ось даної відміточки ми провалилися нижче. Зараз, можливо, йдемо протестимо його знизу вверх і знову будемо валитися. Поки що саме основне накопичення — це від 101 до 101,4. От якщо ми прошиваємо дану відмітку, ми будемо падати вплоть до 100. Будемо бачити, чи ми зразу проб'ємо. Я думаю, що все ж таки трошечки тут ми проторгуємось. Ось тут. І тоді вже будемо йти вище. Але, думаю, нижче 100 ми не проб'ємо зразу. Спочатку ми йдемо, можливо, до 100, але це вже в подальшому, то через корекції. І я чекаю, коли індекс долара дійде до 100, біткоін я чекаю вплоть до 35 тисяч доларів. Все ж таки у мене мій сценарій не міняється, що біткоін ще відросте до даних відміток. Як мінімум 31 тисяча доларів ми ще раз пощупаємо, вплоть до 35, можливо і 39 тисяч доларів. Як ви бачите, біткоін тільки відріс ось до цього хаю. Я думаю, все ж таки ми ще сюди прийдемо, зберемо тут ліквідність і після чого ми спокійно можемо падати на низ, збирати потім нижню ліквідність і після чого вже летіти в хороший булран. Витрясти, так скажемо, ще хомячків, бо люди, коли побачать ось такий ріст і по тому падіння з 39 тисяч доларів до 20-24 тисяч доларів, це прям буде литись кров, будуть плачі, бо люди закуплюються дуже високо. Там я не раджу закуплятися, друзі, закупляйтеся, навіть зараз можна ще закупитися, досить непогані відмітки. Якщо ви чекаєте в довгосрок, тобто як я довгосрок на спот, ну вам різниці великої немає, чи тут купити, чи тут. Ну, по 30 тисяч купляти, це вже досить трошечки високо, але все рівно, якщо ви чекаєте біткоін до 100 тисяч, це досить непогані ікси. Ви можете втратити, зараз я вам більш наглядно покажу. Так, позиція. Отак. Ви можете втратити 44.
А заробити 200, майже 3, 290 іксів. Ну, тобто риск менеджмент. Втратити 40%, грубо кажучи, і заробити 290%. Я думаю, що все ж таки ризикнути, то есть, досить непогано. Так, давайте до ефіра. Так, ефір прийшов у нас до даної відмітки. Ось тут. Ми прийшли, тестимо зараз рівень зверху вниз. Зараз тут можна буде, але ще чуть-чуть чекаємо, повністю закріплення над даним рівнем, і від нього можна буде відкрити свою лонгову позицію. Але якщо ви не бажаєте не пропустити, не забуваємо підписуватись на мій TELEGRAM-канал, там буде саме швидший вихід, коли я буду заходити в позицію. Давайте ще на домінацію глянемо. Так, як ми бачимо, домінація прям рветься догори. Прям просто лютейшо рветься. Ми практично вже ще чуть-чуть не залишилось, і ми дійдемо вплоть до 50%. Можливо, ми прийдемо ще протестимо 50%. Ну, ми вище ми не зайдемо по домінації біткоїна. Після чого я чекаю зниження біткоїна вплоть до ось цієї відмітки. Після чого, я думаю, буде якесь накопичення, альта дадуть альті, так скажемо, трошечки подихати. І знову буде біткоін забирати свою долю. Але це вже буде, коли ми будемо ближче підходити до 30 плюс тисяч доларів по біткоїну. Тоді альті буде трошечки погано, знову ж таки, але в подальшому я чекаю ще невеличкий альт-сезон. Давайте, що буде? А, я хотів вам показати на... Де він є? О, NASDAQ. Подивіться, NASDAQ просто, ну, це ракета. Зараз більший таймфрейм, ну, це просто <laughs> вертикальні палки. Ну, виглядає прям дуже страшно, як якийсь шиткоін, який просто зараз звалиться вниз і укатається просто в ноль. Зараз ми прийшли, тестимо дану відмітку 15 172. Якщо ми її пробиваємо і закріплюємося над даним рівнем, у нас вже відкривається діапазон до 16 600, тобто до all-time high по NASDAQ. Чому вони відростають, оці такі потужні NASDAQ, це всі відростають. У нас, як ви бачите, Apple Apple просто, блин, ракета летить, уже перебив свій all-time high. Ну, це прям дуже сильно, прям дуже потужно. Всі ще навіть не обновили свої хаї, дехто деякі навіть фондові ринки якісь валяються, просто ще не обновили свої хаї, ще нижче знаходяться. А Apple вже обновили свій хай. Просто жесть. Давайте ще якийсь альткоін розберемо. Давайте Solana. Так. Як ми бачимо, Solana прям досить сильно каталася. Зараз ми прийшли до останньої, можна сказати, відмітки перед тими, коли ми дійдемо до свого all-time low. Це у нас відмітка 14 доларів. Поки ми стоїмо вище 14 доларів, ми не пробиваємо її, ми, можливо, підемо і вище. Я чекаю зараз, тут все ж таки досить велика ліквідність. Ось тут досить велика ліквідність зібрана. Можливо, прошиємо її, можливо, ні. Але, як ми бачимо, реакція вже покупців вже є. Тобто досить непогано. Це дуже круто, що є вже реакція. Якщо б не було реакції, це було б досить печально для Solana. Ми б йшли, обновляли all-time low, і після чого могли б ще укатуватись нижче. Значить, люди тут є хороший покупець, і він її відкупляє. Зараз я відкрив свою лонгову позицію від даної відмітки. Чекаю вплоть от сюди. Можливо, будемо й тестити дану відмітку. Зараз буду забрати тільки половину. Далі, можливо, буду передавати свій стоп тобто, в великий плюс і тейк тягнути ще вище. Добре, друзі, будемо на цьому закінчувати. Всім профіту, всім гарного дня. Не забуваємо підписуватись на мій канал, на мій TELEGRAM-канал. Всім па-па.